Всім привіт! Як і обіцяв, розповідаю про своє додаткове харчування, яке я, як тренер-вегетаріанець, вживаю в постійній діяльності. Спортивне харчування я, як тренер, відразу не рекомендую своїм клієнтам. Потрібно збалансувати своє основне харчування, основне збалансоване, а потім вже додавати до свого раціону додатково, воно так називається, додаткове спортивне харчування. Кіцюня, да, кіцюня. Перша добавка, яку я вживаю, це креатин. Креатин моногідрат. Фірма, ну, фірма Biotech я вживаю. Але ви можете визначитися е, згідно свого, своїх фінансів, поштудувати, зробити. Як пити креатин, теж багато е, рішень, хто як п'є. Я вживаю креатин без фази загрузки і не на постійній основі. Він реально допомагає. Е, друга добавка — це протеїн. Протеїн теж фірми Biotech, ізолят. Ізолят повністю, тобто ізолят він без цукру, без жирів, а реально білок майже в чистому вигляді. Також ці, ці добавки я вживаю не на постійній основі. І третя добавка — це гейнер. Гейнер відрізняється від протеїну, те, що це е, вуглеводна білкова, тобто вуглеводів більше, вони дають мені енергію. Якщо було цікаво, коментуй, задавай питання, а я нагадую, що з вами був ваш тренер Юрій Єгорів, який зробить з вас людину, да, кісюня?